Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Гей, ти! Так, ти! Привіт!
А! Хто ти і чого хочеш?
Гадаю, тобі потрібна нова команда.
Блейдинг – це розвага? Помиляйся! Я тренувався десять років! Моя сила – результат моєї праці. Бо я профі!
Знаєш, я не сприймаю цю гру як працю. Це не праця, а розвага. Ось що робить тебе сильнішим. Тому... Екстрим Деш!
А твоє ім'я? Хром Рюгу.
Не вгадав. Стривай, то це не жарт? Ти справді думав, що я Хром?
Завжди. Мабуть, я знаю, хто ти. Джексон Крос?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Кольорова пастка. Ось вона. Через неї усі їдуть у Ксенон Сіті. Ікс-вежа. З моїм рівнем я не маю шансів. Я мав здогадатися.
Привітик усім! Чудовий день для блейдингу!
І чому цей день чудовий для блейдингу?
Тому що він сонячний! Ніщо не зрівняється з битвою під сонцем! Дощові дні теж класні! Можна грати з домашнім комфортом! Обожнюю блейдити під снігом! Коли мерзнуть пальці, гартується характер!
А є невдалі дні для блейдингу.
Хмари — це теж кльово!
А-а-а.
Буря — це круто, бо беї ловлять вітер!
Джексоне, можна спитати?
М?
Чому ти пішов з команди? Ви ж чемпіони. Раптовий від'їзд Джексона Кроса був в усіх новинах. Ви стали чемпіонами Ікс-вежі. І ти зник. Пендрагон – найсильніша команда у світі. Чого ще хотіти Блейдеру?
Просто так?
О.
Я збагнув це, стоячи на вершині. Я подумав, немає нікого, хто міг би кинути мені виклик. А потім згадав, ні, є.
А?
Поки ми з Хромом в одній команді, ми не суперники. І я пішов. Якщо я хочу виступити проти чемпіона, це єдиний вихід.
М. Тобто...
Я знову зійду на вершину Ікс-вежі і кину виклик Хрому Рюгу.
Цей хлопець з іншої планети. Він ховається під маскою, щоб знову зійти на Ікс-вежу? Не факт, що це можливо, але буде скандал, коли всі дізнаються. Навряд чи він подумав про це. У Джексона Кроса на думці одне. І це розваги. Це хлопець іншого рівня. Але саме тому,
Отже, Робіне, ми з тобою команда. Розважимося.
якщо я з ним, може, і я досягну цього рівня. Таємничий Блейдер Ікс виграв бій. <laughs> Ти на перших шпальтах.
Вау! Ам.
До речі, може, вдягнеш шолом?
Та не парся ти.
Стійте, бачите шолом? Отакої, гляньте, це Блейдер Ікс? Вибачте! Даруйте, ви Блейдер Ікс? Ми ваші шанувальниці!
Привіт! Я Блейдер Ікс!
Я бачила бій!
Вау! Дякую!
Круто! Ви перемогли профі!
Це все дрібниці.
Відомо, коли наступний матч.
А? Так.
Коли ви станете профі? Гей, а це не... Гадаю, це його напарник.
Напарник? Цей зануда?
Пусте, він просто друг.
Друг? Та ну! Вони праві. Мій рівень такий низький, що я й поряд не стою. Але колись я зможу.
Мм.
Так!
Бувай!
Я зможу!
Ха-ха! О, хтось закипів! Чудово! Залиш це на сьогоднішній матч.
Що? Матч? Сьогодні?
Так, сьогодні відбірковий матч.
Відбірковий матч?
Так, якщо виграємо, то станемо профі.
Стривай! Так швидко?
О, так! Наша перемога їх дуже вразила.
Аго! Розкажи мені все про матч! Де? З ким?
З нами, дурню! Сьогодні, зараз!
Тоді чому ти мовчав?
Хотів зробити сюрприз. Ти злий?
Так, я злий, але це не найбільша проблема. Ти забув, що у мене немає бея!
Я забув!
Що робити? Без бея я не стану профі!
Твоя правда?
О боже, ми повинні відмовитися! Це був такий шанс!
Допомогти?
А?
А?
Я маю бея. Позичити?
Справді?
Не можу. Я не знаю, хто ти.
Та ну, не поспішай!
Серйозно, без проблем. Бачиш, я не знаю, що з ними робити.
О!
О!
Не вірю.
Це місто Беїв!
Круто, так? Пишаюся своєю колекцією.
А?
Ну, який хочеш?
А?
Мерщій забирай. З нерішучістю далеко не заїдеш.
Звісно, ти дуже добра, але мені важко це прийняти. А? А?
Робіне?
А?
Що таке?
А? Нічого, усе гаразд.
Сайт Інсендіо впав у око. Я тебе недооцінила.
Сайт Інсендіо?
У нього дивна історія, але в умілих руках він виграє багато боїв. Він веселун.
Ага.
Усе, бери.
А!
Запам'ятай своє перше враження. Якщо ви станете партнерами, слухай своє серце, як у цей день. Це інтуїція вас звела.
Дуже дякуємо!
О, ти в цьому певна?
Я вже сказала, упертюх.
А, дуже дякую.
Дрібниці. Я просто відчула, що ти його вибрав. Натовп шаленіє, коли бачить, як сильний бей розбивається вщент.
А?
Щасти!
Дякуємо! Чого став?
А, так. Сайт Інсендіо. <laughs>
Мило! Гайда на відбір.
Так!
З вами Намбе Зіро. Починаємо наш відбірковий матч. Команда-переможець отримає право здобути статус профі. Хто ж це буде? Хто стане профі та кумиром усіх блейдерів? Ні, всього людства! Хто почне сходження на Ікс-вежу? Зустрічайте наші команди. У синьому куті команда Персона. Це Блейдер Ікс і Робін Казамі. Ми досі пам'ятаємо їхню блискучу перемогу над профі на арені аматорів. Цей динамічний дует миттєво потрапив до відбору професіоналів.
То ми будемо протистояти найсильнішим аматорам?
Ну, звісно.
Цікаво, хто вони такі.
У червоному куті команда, в якій один учасник.
А!
Наступна учасниця відбору виступить сама. Зустрічайте команду Райдуга Мультінана Іро.
Мультимагія! Мульті!
Ми тебе любимо!
Стоп! Це ж...
Дякую, що чекали. Мультінана Іро на арені. <laughs> Привіт!
Увесь натовп шаленіє, але це ж вона! Та, що дала мені Бея!
Яка вона мила!
Зосередься!
Гей ви! Справді не знали, хто така Мульті?
А? А?
Це неприпустимо!
Що ви?
Життя марне, якщо ти не знаєш Мульті!
Чому ви тут? А?
А ось чому.
Я зайнятий!
Мульті Нана Іро! Фантастична співачка, танцівниця та харизматична красуня в одній особі! Суперпопулярна дівчина, яка зараз продемонструє свою майстерність!
Скільки в неї підписників? Аж десять мільйонів!
Мульті досвідчена блейдерка. Вона виграє матч за матчем, попри те, що одна в команді. Коли йдеться про популярність і хист, лише один блейдер гідний стати профі. І це Мульті Нана Іро!
Не зомлійте від мого шарму, добре?
Так, ти зможеш!
Пізно!
Ти чув про неї?
Її ім'я наче мені знайоме.
Робін Казамі, так тебе звати?
О, так.
Очевидно, що я стану профі. У мене репутація людини, що перемагає. Тож знай.
Засмутиш моїх фанатів, тобі кінець. Затямив?
О! Ясно. Мульті дала мені Бея, щоб ми програли і потішили її шанувальників. Вона гадає, що програти такому, як я, неможливо.
Робіне?
Без проблем. Я у грі. Я доведу, що я не ніхто.
Отже, починаємо відбірковий матч. Цей матч триватиме до нокауту. Мультінана Іро, якщо ти програєш хоч один раунд, Райдуга вилітає.
Гей, чому так?
Якщо в тебе є напарники, то в разі програшу в наступному раунді тебе замінить хтось із них. Та якщо ти б'єшся сам, то перший програний раунд для твоєї команди останній.
Чули? Ось чому вона така сильна!
Бо нашого кумира ніщо не зможе зупинити. Мульті виграє!
Круто!
Гаразд, ясно.
Отже, перші блейдери, уперед! Робін Казамі з команди Персона проти Мультінана Іро з команди Райдуга.
Хм.
Цей бей?
<laughs> Пригадуєш? У тебе нюх на ці речі, чи не так? Мій Бей Ероу Візард наймиліший витривалий тип.
А, милий, кажеш?
Маленький милий Бей у моїх милих ручках приносить що? Перемогу!
Найкраща!
Яка ж ти мила!
Ого! Натовп це хаває!
Популярність вона така.
Давайте, давайте!
Дивися.
Так, оце дух!
Отже, бій перший.
Зосередься. Зосередься.
На старт. Увага!
О-о.
Облом! Робін Казамі провалив запуск. Осічка. За правилами він може зробити ще одну спробу, але останню.
Ще один промах і Мульті отримає бал. В цьому разі ти програєш раунд.
Так.
Бачили, він провалив запуск.
Постарайся!
Зберися, чуваче!
Я більше не можу програти. Я більше не можу програвати. Я мушу!
М?
А?
А?
Гей, тобі весело?
Що? З чого мені веселитися? Ти про що взагалі?
Ти такий напружений, що не зможеш відчути насолоду.
А? Він відволік мене, щоб розслабити. О. Я більше не проколюсь. Я зроблю це.
Що ж, нумо до справи. Час знову запустити Бея.
Бій перший.
М?
Ви це бачили? Робін зібрався і готовий запускати Бея.
Що з ним? Він налаштований рішуче! Він кльовий. Ну? Ага, у тобі щось змінилося. Ти готовий до бою. Це добре.
Так, я зможу. Хай і не так, як Джексон. А? Як Джексон.
На старт. Увага!
Три, два, один і уперед!
Три, два, один і...
Ну ж бо! Сайт Інсендіо!
Хм.
О?
Погано, як сумно.
Ну ж бо, атакуй!
Петля! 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 Ероу Візард ухиляється від усіх атак сайта Інсендіо.
<laughs> Агов, не чекав такої стійкості.
О?
Сайт Інсендіо хитається. Йому стане витривалості. Тим часом Ероу Візард займає центр.
Ти зможеш! Давай, мульті!
<laughs> Йому бракує сил. Перемога моя.
Все йде за планом, га?
А?
Що? Траєкторія?
А?
От бачиш, Робін усе зробив правильно.
Я спробував зробити як Джексон. Не кліпай, прогавиш. А тепер удар. Час для Екстрим Деш. Уперед!
О, ні! Кінець!
Не засмучуйся. Ти був близько. Зачаруй їх! Ероу Візард! Міраж Перрі!
Ероу Візард нокаутував. Мультінана Іро переможець.
У першому раунді перемогла Райдуга. У неї одне очко.
Я змогла! Дякую!
Мульті Нанаїро краще, ніж ми гадали. Ти зробив екстрим деш на неймовірній швидкості. Але Ероу Візард, однак, відбив атаку.
Для стратегії важлива кожна мить. Неймовірний фінал з використанням Міраж Пері. Неймовірна Мультінана Іро використала блискучу магічну техніку. Справжня чаклунка.
Мульті крута!
Чувак з гніздом на голові теж!
Так, Екстрим Деш був кльовий. Правда?
Я сам винен. Я не зміг розкрити силу Бея і тепер.
Робіне. Ще є я.
Джексоне, я...
А тепер час для другого блейдера. Від команди Персона виступить Блейдер Ікс.
Джексон точно виграє. Вона сильна, але Джексон значно сильніший за неї.
У мульті немає шансу.
О?
Ти ж про це думав, чи не так? Я все про вас дізналася. Мене не проведеш. Я знаю, що хлопець під маскою супер-пупер сильний.
Ха-ха, ну, не настільки.
Очевидно, тут потрібна стратегія.
О?
Час змінити Бея. Мульті, ти чудова!
Час змінити Бея?
Хм.
Мій новий бей Сайт Інсендіо. Але я досі сумую за Страйк Хоком.
М?
Якби я був сильнішим.
Чіка-чіка-чіка-чіка! <laughs> Бей це бей. Іноді доводиться прощатися. Дякую, що він був.
А як щодо твоєї команди?
Ви двоє нервуєтеся поряд зі мною.
Ні!
Пробач нам, моя ліго!
У наступній серії команда Персона.
Моя перемога буде чарівною.